В попередньому відео ми встановили G T M на сайт. В цьому відео покажу, як на будь-якому сайті перевірити, чи встановлено на нього G T M. Отже, спочатку показую, потім дам коментарі. Відкрили сайт, права кнопка миші «Перевірити». Ви маєте знаходитись на вкладці Elements. Далі на Windows тиснете контрол F, на Mac тиснемо Command F. Відкривається рядок пошуку, і тут вбиваємо G T M дефіс. Все, бачимо, що на цей сайт встановлено G T M з ось таким ідентифікатором. Перевіряємо N K і в кінці шість K. Ідемо в Tag Manager. Ми справді в минулому відео встановлювали на цей сайт ось такий G T M N K і в кінці шість K. Так, тепер стосовно моїх коментарів. По-перше, взагалі перевірка, чи встановлено G T M на сайт, особливо корисна фрілансерам. Коли до вас заходить якийсь бізнес, ви повинні швидко зорієнтуватись, користується цей бізнес G T M чи не користується. Коментар номер два. Є і інші способи перевірити, чи встановлено на сайт G T M. Наприклад, сайт мейкапу. Права кнопка миші, переглянути джерело сторінки, на Windows контрол F, на Mac Command F, вбиваємо G T M дефіс і бачимо, що на цей сайт встановлено G T M з ось таким ідентифікатором. Ще один спосіб: додаєте собі в Chrome розширення Google Tag Assistant. Відкриваєте будь-який сайт, в моєму випадку yourads dot agency, тиснете на розширення Enable, перезавантажуєте сторінку, знову тиснете на розширення і бачите всі гугловські коди, розміщені на цьому сайті, зокрема G T M. Якщо піктограма буде ось такою зеленою або синьою, тоді з кодом все добре. Якщо піктограма буде жовтою або червоною, тоді це означатиме, що з кодом якісь проблеми. Отже, є різні способи перевірити встановлення G T M на сайт, але я вам на початку відео дала через перевірити і Elements спосіб, який працює завжди і з будь-яким сайтом. Тому раджу використовувати саме ось цей перший спосіб через перевірити Elements, е, Command F або контрол F на Windows і шукаєте ось так елемент G T M дефіс. В наступному відео розберемо, як надати доступи до G T M. Сьогодні ж це все. Лайкайте і підписуйтесь на канал, і нагадую, коли надумаєте пройти навчання з Meta Ads та або Google Ads та або Google Analytics, йдете на yourads dot agency Learning і записуйтесь на один із моїх курсів. Все, до зустрічі!